У січні-лютому 2015 року відбувся новий виток загострення в районі АТО. Найбільш складна ситуація склалася в районі Донецького аеропорту та Дебальцевого. Бойовики, маючи підтримку підрозділів Збройних сил РФ, намагалися будь-якою ціною ліквідувати Дебальцевський виступ та захопити Донецький аеропорт, тим самим примусивши Україну йти на політичні поступки під час переговорного процесу стосовно особливого статусу Донбасу, амністій для бойовиків, а також термінів і порядку проведення виборів для органів місцевого самоврядування.
Це була дуже важка битва проти обставин, насправді майже непереборна. Але попри найновіші технології та переважаючі ресурси Росії, українські війська трималися, трималися і трималися в цьому критично важливому секторі. Хоча все виглядало так, ніби вони були оточені.
Враховуючи, що підрозділи сил АТО на Дебальцевському напрямку виконали усі визначені завдання, було прийнято рішення щодо планового організованого виходу українських військ з Дебальцевого. Українські захисники мужньо вели важкі бої з противником. Саме значні втрати, яких зазнав агресор, змусили його відмовитись від подальших наступальних дій.
Фактично четверта в них віддільна слов'янська бригада, яка вела наступ, це по нашим даним, я не можу там з впевненістю твердо казати, але вона фактично стала небоєздатна. Вона її повністю ми її винищили під ноль. Бронетехніки наклали дуже багато, ну і відповідно живої сили теж дуже багато там полягло. Якщо порівнювати наші втрати з їхніми, то це там до сотень, мабуть. Ну, це ми таки знаємо, знаєте, з розповідей місцевих жителів, кладбище там дуже сильно розрослися.
Вони так довго утримували місто і так виснажили ворога, що бойовики не змогли пройти далі й захопити ще більше українських земель. Близько 2,5 тисяч солдат вийшли з міста, забравши техніку та знищивши залізничні колії та об'єкти транспортної інфраструктури. Наші військові остаточно вийшли з Дебальцевого.
Відхід відбувався планово, централізовано. Пошикувались в бойовий порядок, отримали задачу по визначеному маршруту висунутись в напрямку Артемівська.
За даними Генерального штабу Збройних сил України, з 15 січня до 18 лютого під Дебальцевим загинуло 110 військовослужбовців, ще 270 було поранено, 7 взято в полон, 18 зникли безвісти. Вічна слава захисникам України, що загинули, захищаючи свою землю.